Завдяки гуманітарній допомозі від компанії «Сіменс Україна» підготовка до нового опалювального сезону буде здійснюватися з використанням нового сучасного електрокомутаційного обладнання.
З початку повномасштабного вторгнення компанія Siemens разом з головним, з головним офісом проробила велику роботу щодо надання гуманітарної допомоги у вигляді електротехнічного обладнання. Одним із таких важливих проєктів – травнева передача гуманітарної допомоги для підприємства «Білоцерківтепломережа». Ми отримали запит від «Білоцерківтепломережа», ми направили його в штаб-квартиру на погодження. Загалом було підготовлено та здійснено передачу пакету обладнання, що дозволить здійснити масштабне оновлення тепломережі та ще довгий час підтримувати її у справному стані. Обладнання включає автоматичні вимикачі із захистом від перевантаження, стаціонарні вимикачі, комутаційне обладнання «Синтрон», силові контактори та аксесуари, необхідні для проведення монтажних робіт. Загальна сума переданої допомоги складає приблизно шість з половиною мільйонів гривень. І тут ви можете побачити лише невелику частину того обладнання, яке було передано.
Надана гуманітарна допомога дуже цінна, особливо зараз, на початку підготовки до опалювального сезону. Це дозволить замінити застаріле обладнання, яке вже виходить з ладу, на сучасне і якісне.
За допомогою даного обладнання ми зможемо вчасно та якісно підготуватися до наступного опалювального сезону, що дасть нам можливість ефективно використовувати ене- електричну енергію і б- ефективно використовувати обладнання та забезпечити ефективну роботу персоналу впродовж опалювального періоду.
За нашої ініціативи Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради, комунального підприємства «Білоцерківтепломережа», при добрій волі дочірньої компанії «Сіменс Україна» відбувається дана співпраця, і в рамках цієї співпраці комунальне підприємство «Білоцерківтепломережа» отримало значний об'єм електротехнічного обладнання, яке буде використано в оптимізації процесу виробництва теплової енергії, що дасть змогу мешканцям міста отримати більш якісну послугу. Воно стане нам дуже в нагоді. Дякуємо ще раз за допомогу.
Допомога та підтримка міжнародних компаній – яскравий показник для нашої громади, оскільки є доказом готовності до співпраці в майбутньому, а значить і беззаперечної віри в перемогу України. Дякуємо нашим друзям.